Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні поговоримо про силу терапевтичних казок. Чи знали ви, що казки можуть бути ефективним інструментом для подолання глибоко вкорінених психологічних проблем, таких як страхи та тривожність? Давайте розглянемо, як це працює. Казка – це терапевтичний засіб примирення з реальністю. Улюблені історії часто дуже тісно пов'язані з симптомами певної проблеми, особистим досвідом чи поведінкою. З цієї причини казки використовуються в різних видах психотерапії не тільки для дітей, а й для дорослих. Вони пропонують кращий підхід до проблем, особливо завдяки своїй образності та емоційності зображення. Щоб казка мала терапевтичний ефект, необхідно, щоб казка викликала широкий спектр емоцій. Ці казки створені таким чином, щоб вести дітей у їхній емоційній подорожі, вселяючи сміливість, пропонуючи втішні рішення для подолання їхніх страхів. Ви також можете стати терапевтом для своєї дитини. Коли батьки читають казку дитині, це автоматично не вважається казкотерапією. Це стає лише тоді, коли батьки ставлять чітку мету щодо того, чого вони хочуть досягти. Вони повинні вибрати відповідну казку, подібну до ситуації, в якій опинилась їхня дитина. Тоді дитина зможе знайти рішення своїх проблем, почуваючись у безпеці у своєму фантастичному світі. Дитина може слухати розповідь і сама знаходити рішення. Однак набагато ефективніше, коли дитина ідентифікує себе з головним героєм історії. Але це залежить від конкретної проблеми, типу казки і спрямованості прихованого змісту. Ефект терапії можна підняти на наступний рівень, малюючи, граючи в гру, створюючи зображення головного героя чи інших персонажів. Казки як дзеркало наших страхів. Казка розповідає нам історію, де герої зіткнуться зі своїми страхами та подолають їх. Після уроків, які вони вивчають під час пригод, герої знаходять силу перетнути свої внутрішні бар'єри. Ці історії слугують дітям як дзеркало, в якому вони можуть впізнати свої власні страхи та подолати їх разом з героями, з якими вони себе ідентифікують.
Зміна мислення та подолання тривожності. Читання казок не тільки розкриває наші страхи, але й допомагає нам розвивати новий спосіб мислення. Ми вчимося бачити можливості та розв'язання навіть там, де раніше бачили перешкоди та страхи. Прикладом такої терапевтичної казки є казка про Мію, відважну дівчину, яка бере нас у подорож, щоб перемогти свої страхи. У цій спеціально підібраній історії Мія протистоїть жахливому дракону, який уособлює її страх перед темрявою. З кожним перегортанням сторінки Мія набуває сили та впевненості, навчаючись протистояти своєму страху. Так, ця казка досить символічна, бо вона саме про силу казок. Ділячись цими чарівними історіями з нашими дітьми, ми озброїмо їх інструментами для подолання їх страхів. Адже, говорячи страхи, ми не маємо на увазі саме страх темряви чи собак тощо. Це проблеми з самооцінкою і невпевненість у собі, і проблеми зі спілкуванням. Це все теж певною мірою страхи. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатись на наш канал. Це сприятиме нашому розвитку, що буде сприяти частішому виходу відео. Дякую.